Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте казку про водний транспорт. На березі Дніпра в затишній гавані стояв маленький човник з вітрилами гарними. Він мріяв про моря, далекі світи, хотів по хвилях у путь попливти.
Я вирушу в плавання.
Човник сказав. І вітер у вітрила йому заспівав. Поплив він вперед, не боїться нічого, назустріч пригодам, новому й живому. Першим на хвилях він стрів катамаран.
Я швидкий і легкий, мов вітру фонтан. Крутять педалі, щоб плив я вперед. Цим схожий я трошки на велосипед. Пливу по річках, по морських берегах, весело мчусь на двох міцних ногах.
Аж тут гідроцикл у хвилях зірвавсь, гнав, мов стріла, і під воду ховавсь. Я водний мотоцикл, гучно кричав. Потужно і стрімко, мов вітер промчав. Пливе далі човник, вітер жене, аж раптом моторний катер гуде.
Привіт, малюче. Я швидко лечу. У мене мотор, я хвилі січу.
А куди ж ти пливеш?
Човник питає.
На службу я йду, бо патруль захищає. Якщо хтось у небезпеці, то я прийду на порятунок. Така роль моя.
Аж раптом з-за хвиль виглянув хтось.
Привіт, мій маленький. Тобі не здалось. Я брат твій, вітрильник. Мов птах лечу по воді. Вітрила мої, моя сила в житті.
Та що це? Ще хтось у хвилях пливе?
Це човен, а веслами рибалка гребе.
Для людей я здавна простий і надійний друг. За це мене люди люблять навкруг. Дивись, малюче, он човен на повітряній подушці мчить. Не тоне, не хилиться, просто летить. Йому ні страшні ні болота, ні крига, ні пісок, ані річка, ні брід. Сковзає легко і всюди промчить.
Плив човник далі. Аж хвилі змінилися. Солоні, глибокі, на сонці злилися.
Це море.
Він крикнув.
Я дома, я тут. Оце так мандрівка. Оце так маршрут. Ой-ой, щось велике сюди наближається.
Привіт, малючі! Я лайнером величаюся. Я дуже великий, справжнє місто в мені. Я сильний і дужий, пливу по воді. На борту у мене гостей не злічити. Ресторани, каюти, розваги, спів. Везу вантажі, туристів, машини. Пливу за кордон, за край батьківщини.
А ось іще більший у хвилях пливе. Це вантажне судно, вантажі несе. Везе по морю руду, товари різні, зерно. Працює завзято, вантаж розподілено. А ще по морю танкер пливе. У темних трюмах він нафту везе. Від захвату у човника перехопило дух.
Яке все велике.
Він бачить навкруг. Аж тут із безодні піднявся хтось тихо. Човник від страху застиг на хвилину.
Я човен підводний, пливу в глибині, морські таємниці відомі мені.
Човен свої двигуни увімкнув, риб налякав та й удалеч махнув. Наш човник маленький далі поплив. Нових він знайомих тепер полюбив.
Всі ми різні, та водна стихія для нас – рідний дім.
Знав човник тепер, як кораблі і човни живуть у річках і морях, живуть і працюють, йдуть до витяг. Кожен із них має місію свою. Разом вони творять водного транспорта сім'ю. А човник і досі по світу мандрує, про друзів своїх хвилям пісні дарує. Який транспорт називають водним? Який водний транспорт зустрів човник під час своєї подорожі? Що з водного транспорту тобі сподобалося найбільше? Чим саме? Який водний транспорт тебе здивував? Розкажи про водний транспорт своїм батькам та друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!